триста тридцять гривень за пару — це жіночі кросівки-снікерси від бренду Esmara у двох кольорах: пудровий та бежевий. Вони всі дуже класні, стандартні, підходять як під джинси, так і під якісь спіднички літні. Вони більш осіннього плану. Е, Йде таке у нас тут зверху отвори для вентиляції, гарна підошва, доволі така гнучка, але в цей же момент і тверда. Гарна устілка ортопедична. Ось така, е, такий язичок, іде вони всі на шнурівочці. І гарна п'яточка, доволі міцна, фіксує ніжку. У лоті буде тринадцять пар, будуть як бежеві, так і такі пудрові у різних розмірах. І вартість такого лоту чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. Розміри тут приблизно з тридцять шостого по сорок, точніше напишу під цим відео. Е, Кросовки дуже зручні, вони е, класичних кольорів, не будуть сильно виділятися, е, такі е, доволі стримані і гарні підуть на кожен день, навіть е, на якісь прогулянки, на якісь е, походи не тяжкі. Вони дуже зручні, доволі ніжка не буде не натирати, е, не втомлюватися. Ось такі дуже суперські і стильні кросівки-снікерси. Замовляйте у менеджерів.